Всім привіт! Знаходжусь зараз в Німеччині. Місто називається Бенсгайм. Невеличке містечко на сорок тисяч людей. Зараз хочу піднятися на замок. Не знаю, чи він відкритий, бо на інтернеті пише, що в понеділок, вівторок зачинено. Сьогодні понеділок. Розгрузка в мене завтра, так що в мене є дві-три годинки. Не дві, не три годинки, дві годинки максимально погуляти. Так що не переключайтесь, дивимося, буде цікаво. Подиматися мені по дуже крутому схилу. Так з автостради видно було замок. Гарно виглядає. Тільки подивимося, чи сьогодні відчинено. І так, потихеньку десь підходжу. Добавив таку цікавинку. Напишіть, як, як, як що сподобається. Десь зараз на місток мені і вже доходжу до замку. Ну, взагалі так сподіваюся, що відчинено. Просто що пише понеділок, вівторок зачинено. Але зараз на місці розберуся. Фух, швидко подимався, бо час, як завжди, часу, як завжди, мало. Ось бачу, якась машина стоїть, може, відчинено. Сподіваюсь. Але бачу, ворота чомусь зачинені. Ну, я розчарований. Коротше, замок закритий. Все, більше в листопаді, аж до вересня, аж до квітня. Більше ні, ні на який замок ходити не буду. Тому що тільки зря гаю час.
Ну, я трохи розчарований. Бачите, такі руїни замку. Ніби там хтось є, проживає, але, як бачите, сьогодні зачинено. Зараз я спустився з гори, приїхав на друге місце. Щось машини роз'їздились, йду на таку церкву і там невеличкий парк буде. Дивився, то по фотографіях дуже-дуже гарно там. Там таке невеличке озерце є. Не знаю, пише, що також зачинено, але ніби йде там дорога. Надію, що взагалі так подивитися просто можна буде. Ну, маю взагалі надію, що я сьогодні все встигну. Бо часу небагато, щось знайшла туча, вже тем, темніть починає, а я ще до центральної частини міста хочу потрапити. Щось важкувато так подиматись. Понаходили тучі зараз. Бачите, це один райончик, бо місто поділено на дев'ять районів. Бачите, ось такий гарний райончик, можна сказати. Зараз піду на парк і потім ще до центральної частини міста. Сподіваюсь, встигну, бо трошки незапланований в мене сьогодні прогулка, але сподіваюся, що встигнемо. Покажу ще саму церкву. Церква закрита. Подьоргав дві ручки, два входи зачинено. Знаходиться на такому невеличкому старовинному кладовищі. Так що особо тут ходити не буду. Бачите, не, небагато залишилось гробків, хрестів. Так що е, по можливості стараюсь взагалі так не ходити. Покажу трішечки на віддаленні церкви і кладовища. Бачите, як будто якийсь такий замок, ні? А всього-навсього католицька церква. Там на горі знаходиться замок, але його зараз не видно. Ось така гарна природа зараз. Йду по такій дорожці вздовж пагорба. Знизу там озерце, е, то на зворотньому напрямку. І воно такий замок видніється. Бачите, там дві башні. Вхід мав бути, бути безкоштовно. Тут трохи доміків. Ну і так, якщо чесно, бистренько темніє, то що треба бистренько гуляти. Взагалі вона так цікаво виглядає, якісь старовинні такі будинки. Зараз проходить трохи реставрація. Як будто, не знаю, якийсь граф тут жив, щось такого. Бачите, трохи реставрують. Але людей тут зараз багато, працівників. Я все ж таки спустився я з пагорба. Бачите, класна така місцевість, старовинні такі будинки, ну незвичайно. Люди ходять просто тут на прогулку. Шукаю відгуки, що це саме.
Не знайшов. Таке, як будто е, працівники тут жили, щось такого. Чи якась майстерня тут була, чи якась школа, ну таке. Але класно. Великі такі стовбури в дерев. Ну, десь під двісті років. Судя по стовбуру, то це десь двісті років. Ось такий маленький будинок, супер виглядає. Тут є ресторан. Не знаю, чи в даний час він працює, або бачите, листопад місяць приходить і все закривається і починаються ремонти. Супер. І ось я би тут сказав, тут де ресторан, найгарніша частина зараз. Зараз покручуся, все ухожено, підстрижений газончик. Там якась воно бесідка. Зараз подивимося, щоб краєвид зняти. Ще осінь золотиста, листя жовте, звісно, супер виглядає. На замок не потрапив, зато тут можна хорошо все роздивитись. Ну, покажу, це взагалі так по взагалі-то парк. По всіх пагорбах можна гуляти. Там далі між деревами бачив альтанку. І зараз покажу з висоти. Це всі ближайші пагорби, можна гуляти і насолоджуватись природою. Покажу ще раз краєвид. Блін, почало моросити дощ, так потемніло. Цілий листопад, можна сказати, що постійно йде дощ. Дуже погана і перемінчива погода. Мені так здається, що це таке, таке міні-село якесь. Колись таке поселення було невеличке на віддаленні від, від містечка. І просто з, зберегли як історичну пам'ятку. Почався сильніший дощик. Тут ось е, два гуся мають е, таке озерце з будиночком. О, це вже точно гусі. Вже не перепутаю. У них маленька шия. І такий домик у них. А трішки нижче таке більше озерце. Там є такий мостик. Зараз на нього е, подивимось і покажу краєвид. Ага, я думав, що далі озерце йде, а там далі просто струмочок. Тут трошки качечок є, риби не видно і невеличкий такий фонтанчик. Під деревами можна перепочити.
І бачите, там далі якась дорожка йде. Також десь на, на прогулку. Ну, зараз трішки покажу будиночків. Вони такі маленькі, гарненькі. Дощик перестає крапати. Бо пішов другою дорогою, думаю, тоді пішов через церкву. Як бачите, церква зверху виходить, а зараз спускаюсь е, вуличкою. Думав, буде більше будиночків, але там, е, так сказати, нема що й показувати. Добре, зараз беру, йду по велосипед і двигаюсь в центр міста, бо швидко дуже темніє. Я так бачу, вже не, не вийде в мене так, що е, попрацював, зупинився і поїхав щось знімати. Бачите, вже наскільки швидко темніє, ніби там там побув і не встигаю до центру доїхати. Ну, ще, звісно, туча не йшла, але так можна сказати, що дуже швидко темніє. Десь потихеньку зближаюся до центральної площі. О, да, це центральна площа. Е, зараз піду в той костьол, а хоча мені, наверное, спочатку погуляю трошки, а потім піду е, в костьол. Ну і площа називається Марктплац. А, а церква то не цей. Не прочитав по повну назву. Зараз я кілька вуличок прогуляюсь. Вже прикрашують головну площу. Готовляться до різдвяних свят, вже поставили такі домики. Так що буде, буде потім дуже гарно тут. Місто знаходиться в землях Гессен, підпорядковується, е, підпорядковується е, округу Дармштадт. І саме місто знаходиться в Верхньоремській долині. Бо тут, можна сказати, між річкою Рейн і горами є така долина, вона дуже-дуже рівна. Зараз знаходжуся на такому невеличкому містку. І притікає тут якийсь такий струмочок. Струмок називається Лаутер. Але ще, в принципі, на телефоні ще все видно. Буквально з п'ятнадцять хвилин. Покажу, людей багато, всі убігають від дощу. Покажу ще раз струмочок. Зауважив, що в місті багато якось попрошайок, не знаю. Уже двоє чи троє вже підходили. Так що попрошайок везде хватає.
Ну, скажу так, щось мені не сприяє погода взагалі. А найгірше то, що як завжди, зараз е, приїду до машини і закінчиться дощ, бо видно, що хмара практично закінчується в ті, е, там, за годинку максимально перестане йти дощ. Вже другий раз мене, можна сказати, за тиждень таке. Пройдуся по різних таких вуличках, вибирати не приходиться. Бачите, на електросамокатах катаються. Ну, тут люди проживають, тут такі більш сучасні будинки. Так що ось таких проживають. Блін, ну трошки не вистачає часу, десь ще б годинку би було б світло, дуже б світло, було б набагато краще. Там уже наближається до центру, але ж треба трошки по закоулках походити, показати, як проживають в центральній частині люди. Є такі більш прямокутні будинки, є такі гарні. От як тут більш похоже на якийсь, може, бар відкритий літом. Так, тут вуличка, можна взагалі прийти? Ні, це задні дворики. Повертаюсь десь ближче до центральної частини. Покажу річечку. З цього боку торговий центр і починається пішохідна зона. Покажу, знайшов такий невеличкий майданчик. І тут домики просто дуже гарні. Якийсь магазин. Знизу, бачите? Якийсь знизу магазин. А, це більше медичні такі якісь протези, е, костелі. Але домики, звісно, мені дуже подобаються ось ці. Ну і вернувся я на центральну площу. Все ж таки вони будуть довго ще наряжати, походу аж до самого вечора. Незабаром тут відкриється ярмарка. Але костьол, звісно, суперський. Понаставляли таких будиночків. Ну, вже різдвяні практично свята за місяць вже. Але сьогодні доволі тепло. Фонтан не працює сьогодні. Бачите, таким бусиком приїхали наряджати. Я перестав йти дощ, то аж настрій трохи поліпшився. То, звісно, як дощ, він такий ще маленький, то чуть сильніше пуститься. Ну, такий неприємний. Щось людей практично немає тут. Центральна частина, може трошки дощик спугав.
І так виглядає центральна частина. Майже сорок тисяч населення. Представляєте, що тут на Різдво буде творитися? Тут буде забито. Ну, поки місто взагалі нічого не підсвічується. Це, грубо говоря, як з вікон світить, таке і освітлення. Нікого немає. Але орган, звісно, великий, якщо видно, видно, но? Так що, як побачили, німці просто так світло включати не будуть. Вони дуже-дуже економні. Ну і правильно. Нікого немає, то чого палить даром світло. Зараз покажу невеличкий такий дитячий садочок подростковий. Просто тут біля садочка знаходиться така вежа. Не знаю, може зосталось, залишилась від замку. Але факт тому, що така маленька вежа залишилась. Зайти в неї не можна, але можна подивитися на дитячий садок. Ну, як на телефон знімаю, то ще хорошо видно, бо так, то скажу, практично вже темно. Ще не зовсім, ще по телефону видно, але вже майже на границі. Покажу, воно так далі вже в тій стороні вже гори. Ось такий костьол був. Снаружи то, звісно, супер виглядає, ще такі двері мощні, але вхід із бокової частини. Зараз ще так погуляю трохи та й буду закінчувати, бо буквально п'ятнадцять хвилин і вже стемніє. Покажу, знайшов такий дворик, там протікає далі річка, такий дитячий майданчик, кілька магазинів і кафешка. Тут люди сидять всередині, бо вже на вулиці, на вулиці вже не посидиш. Але сам такий дворик то дуже такий затишний. Дуже класний дворик. Особливо цей такий домик дуже красивий виходить. Побачив ще одну вежу, то треба прогулятись до ще однієї вежі. Бачите, нічого не намусорено, берег чистесенький і протікає річечка. Подумав, що вже все, вже нічого цікавого немає. Воно ще вуличка така гарна. Зараз постараюсь показати. І така якась, я так зрозумів, це йшла оборонна стіна така вокруг всієї центральної частини. І тільки залишилось, ну, поки дві вежі бачу. Зараз покажу вообще в другий бік, як подивитись. І такі ставки на спорт, магазинчик. Але як подивитися в другий бік, то дуже гарний краєвид.
А, прийдеться вертатися по темному, але взяв жилетку таку помаранчеву. Е, чехол є на цей, на портфель у мене, так що мене буде дуже хорошо видно. І освітлення маю на велосипед. Все, уїхали ці е, люди, що наряжали гірлянди. Вже включ-, включається підсвітка. І зараз хочу показати без машин. А ні, думав, уїхав, а він не уїхав. Ще магазини відчинені. Тільки чотири вечора, а вже так темно. Ну і так покажу центральну площу. Бачите, понаставляли цих домиків, то, звісно, місце дуже багато займає. А я думаю, як приїдете влітку, то тут буде місця дуже багато. Але будуть заставлені так само яким-то столиками чи цими. Так що ось так виглядає центральна частина. Зараз ще в одне місце схожу і на сьогодні буду закінчувати. І остання на сьогодні зупинка, така якась будівля. Шукаю, шукаю, шукаю. Не знаю, що це та, е, більше похоже на ратушу, але з впевненістю сказати не можу. І тут біля, біля такої будівлі знаходиться зверху парк. Постараюсь зараз бистренько-бистренько показати. А, такий цікавий якийсь тут пам'ятник. Е, це більше як на Посейдона чи щось такого. І в парку ще два пам'ятника таких якихось міфічних. Як можу показати, парк дуже невеличкий. Буквально тут пару стежок, кілька полянок. А зверху я бачу вже е, росте виноградник. Аж до самої гори. Але для відпочинку тут то тихенько. Ось тут вже практично темно, а я ще гуляю. Зараз буквально спускаюсь по велосипеда. Люди вигулюють собак, а тут виноград росте. Спускаюсь по такій вуличці. І треба вже їхати, бо вже нема куди затягувати. Блін, такі вулички то мені дуже подобаються. Такі вони все в камені. Та, звісно, прикольно по такому старому місті ходити. Тут ось такий міст через, через дорогу. То дивлюся по карті, то це міст получається з гаражом, з гаражом і відходить від середньої школи. Так що е, таке місце, то можна сказати, належить школі.
Та скажу, і сама середня школа така непогана, така м, е, будівля велична, так як е, більше походиш, походив, похоже на якийсь замок, чим на школу. Ось таке показав вам місто Бенсгайм. Бачите, вже вважаю, що не, не буде виходити посеред білого дня гулять, бо в пів п'ятого вже темно взагалі. І по темному вертатися не сильно хочеться. А це місто було від паркінга три кілометри. Так що прийдеться до лютого, як то кажуть, сидіти на сухарях. <laughs> Сподіваюся, що зняв. Як буду монтувати, то аж, по- аж тоді тільки з, по- по- побачу, що я там наснімав. Сподіваюсь, сподобається. Ну, мені не сподобалось, що замок був зачинений, але, в принципі, практично все, що хотів, я зняв. Так що підписка, вподобайка, ну і до наступних відео. Всім пока.